Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять нових фільмів, які вже вийшли в хорошій якості. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Поїхали! Вокер – досвідчений детектив поліції, який береться за розслідування перестрілки між наркодилерами та невідомими нападниками. Незабаром з'ясовується, що в інциденті замішаний син впливового політика Лоуренса Бомонта. Тепер завдання Вокера не лише розкрити злочин, а й врятувати хлопця від смертельної загрози. Занурюючись у світ злочинності та корупції, детектив стикається зі зрадою на кожному кроці. Чим ближче Вокер підбирається до істини, тим більше розуміє, що бореться не тільки з наркоторговцями, а й з системою, яка покриває злочини заради своїх інтересів. Вона приходить до тями на невідомій планеті і розуміє, що весь екіпаж її космічної станції вбитий за таємничих обставин. Залишившись на самоті, дівчина змушена провести власне розслідування, поринаючи в жах все глибше з кожним кроком. Ситуація стає ще гіршою, коли героїня виявляє, що реальність навколо неї змінюється, а темні секрети, що ховалися за стінами станції, починають спливати назовні. Натомість боротьба за виживання перетворюється на бій не лише з невідомою загрозою, а й з власним розумом. Повернувшись зі служби, Меріт не може позбутися відчуття, що її найкраща подруга Зої все ще поруч. Їхній зв'язок залишається міцним, незважаючи на те, що Зої загинула на війні. Безкінечні сеанси у психотерапевта не допомагають. Меріт втрачає контакт з реальністю, поки життя не ставить дівчину перед необхідністю допомогти Дейлу, постійно невдоволеному дідусеві, який живе на самоті біля озера. На початку їхня зустріч здається ще одним випробуванням, проте з часом саме це стає для Меріт рятівним шансом на повернення до життя. Едді навіть не підозрював, що звичайне викрадення автомобіля обернеться для нього справжнім кошмаром. Машина, на яку він націлився, належить Вільяму, людині, яка не звикла звертатися в поліцію і воліє вершити правосуддя своїми руками. Потрапивши в полон до безжального маньяка, Едді опиняється в смертельній пастці. Тепер, щоб вижити, йому доведеться вступити в жорстоку гру на виживання, де один невірний крок означає неминучу смерть.
Еллі переживає складний період. Вона не може змиритися з тим, що колишній хлопець вже знайшов нову дівчину, тоді як її власне життя руйнується. На роботі теж проблеми. Вона провалює важливу маркетингову кампанію для ювелірного бренду. Намагаючись виправити ситуацію, керівництво долучає до роботи Джея, талановитого маркетолога, який колись випадково зустрівся з Еллі в кафе. Він пропонує обговорити роботу під час вечері в День Святого Валентина, сподіваючись дізнатися краще про дівчину. Ось тільки їхній спільний вечір приймає несподіваний поворот, коли безневинний поцілунок привертає увагу таємничого психопата в масці. Медолін Харріс – повітряний маршал, який доручено доставити Вінстона до Нью-Йорка, щоб він дав свідчення проти впливового кримінального клану Моретті. Їхній рейс проходить на невеликому приватному літаку, де крім них перебуває лише пілот. Проте незабаром стає очевидним, що за штурвалом сидить людина Моретті, готова усунути небезпечного свідка. На висоті трьох кілометрів над засніженими горами Аляски Медолін доведеться вступити в смертельно небезпечну сутичку та врятувати Вінстона. Колишній суддя Мортенсен, який втратив репутацію після гучного корупційного скандалу, відправляється до похмурої психіатричної лікарні. Прийшовши до тями після інсульту, він розуміє, що став жертвою маніпуляцій одного з мешканців установи, божевільного, який тримає усіх пацієнтів у страху. У стінах лікарні починається зловісна гра, де суддя вперше в житті почувається безпорадним. Тепер він має зібрати усі сили, щоб протистояти маніпулятору і спробувати зберегти залишки розуму у світі, де панують страх і насильство. Група екоактивістів-радикалів захоплює триста заручників на розкішній вечірці у хмарочосі, щоб вивести на чисту воду корумповану верхівку енергетичної компанії. Натомість в лавах банди знаходиться справжній фанатик, який планує знищити заручників в якості маніфесту анархії. Тепер лише тендітна дівчина, яка опинилася по той бік вікон неприступного хмарочоса, може врятувати купу людей від загибелі. Вона звичайна мийниця будівлі, але приховує неприємну таємницю для зловмисників.
Блейк дізнається про те, що його батько таємниче зник і вважається померлим. Натомість у спадок йому залишився занедбаний родовий маєток в Орегоні. Його шлюб з дружиною переживає не найкращі часи, і Блейк вирішує, що сімейна подорож в місця його дитинства допоможе впоратися з кризою. Натомість вночі на під'їзді до будинку їхню машину атакує невідома тварина, яка ранить Блейка. У паніці сім'я барикадується в будинку, сподіваючись, що звір піде. Проте незабаром з Блейком починає відбуватися жахлива трансформація. Він сам перетворюється на перевертня і перестає впізнавати дружину та доньку. Після дев'яти місяців догляду за важко хворою мамою Майя залишається в стані порожнечі і розгубленості. Вона намагається осмислити втрату разом зі своєю сестрою Джес, проте ситуація ускладнюється, коли в її життя повертається батько Сем, який кинув сім'ю багато років тому. Тепер він намагається покрити свою провину і пропонує Майї приєднатися до нього в діловій подорожі до Каїра. Вагаючись між недовірою та бажанням розібратися у своєму минулому, Майя погоджується. Проте після прибуття до Єгипту з'ясовується, що батько має небезпечні таємниці, які він приховує все життя. На сьогодні це все. Якщо ви й надалі хочете дізнаватись про новинки зі світу кіно, поставте вподобайку, залиште коментар, які фільми з добірки ви вже бачили і які плануєте подивитись, та підпишіться на канал.